Всім великий привіт! Хочу на цьому відео вам показати наш спуск з полонини Веснарка. Щоб ви собі орієнтувалися, вона знаходиться на хребті Кострича. Коротко, як ми туди попали. Ми виїхали з Ворохти своїм ходом на велосипедах, виїхали на Кривопільський перевал, потім через Горбочок. Такою дорогою, що ну, дуже гарна дорога. Весь час їхали велосипедом, спустилися в ліс. В лісі вже почався підйом, ми вже там не могли їхати. Було досить багато таки снігу, було трошечки тяжко, але все рівно ми виїхали на Костричу, щоб ви собі орієнтувалися, це висота, щоб мені пам'ять не зраджує, тисяча п'ятсот вісімдесят шість метрів над рівнем моря. Попали ми в красоту, якраз на цвітіння крокусів. Далі ми з Костричі з'їхали на полонину Веснарка, там ми переночували. І зранку вирушили далі в сторону ка пе пе, як їхати на, на ка пе пе Заросляк, як їхати на Говерлу. Отож, спуск був досить таки тяжкий. Ну, ну, як вам сказати, ну дуже тяжкий, бо виходить, що багато снігу, земля дуже мокра. Ми почали з'їжджати від самого початку, це трава, глина, грудки величезні. Колес, ну, тормозиш, велосипед не зупиняється, трава дуже слизька, ну, дуже екстремально. Далі ми спустилися вже, виходить, так якби в лісову зону, ну, це ще таке між лісом і верхом, але вже так якби до лісу. Там вже почалася дуже така кам'яниста дорога, але вона більш-менш така нова, але все, все одно каміння було дуже-дуже таке велике, що треба було на швидкості, якщо здалека було бачити, треба було зразу було міняти маршрут, переїжджати з одного боку дороги на другий боку, щоб ці каміння об'їхати. Також нам траплявся по дорозі там певні участки снігу. Далі ми заїхали на лісоповал. Вся дорога, виходить, у нас у гілках, залишків від спильного лісу. Теж так досить таки конкретно потрясло.
Далі ми почали з'їжджати вже, виходить, вже в лісову таку зону вже набагато нижче. І з такої піщано-кам'яної дороги у нас вже почалася дорога проходити у кам'яно-глиняну. Навіть були такі деякі участки, що, ну, звичайно, ми вставали, ми йшли пішки, ну, на відео це я не буду показувати, бо це не потрібно, бо це дуже довге відео буде, і більш-менш будуть вирізки. Получається, що, звичайно, ми і навіть були такі спуски, що ми навіть і крутили педалі, були такі спуски, що навіть не спуски, а підйоми, що ми виходили також наверх. Такі участки, що просто неможливо на велосипеді проїхати, навіть було декілька таких моментів, що серед дороги просто така вибоїна або камінь величезний, що просто не то, що неможливо було переїхати велосипедом, а просто-напросто було тяжко перейти. Тим більше, що ми були гружені, ми мали баули, ми так на, на легке ми не їхали. Далі, вже ближче до самого низу, ми з'їхали вже так у, у самий ліс. Там вже з глиняно-кам'яної дороги вже почалася просто така лісова, де їздять лісовози, мотоциклісти, ну, туристи на тяжкій техніці, на, на джипах. Одним словом, саме болото. Ну, дуже-дуже тяжко було. Болото, болото, кругом, всюди летить, на очі летить, на спину летить. То, що було ще такі дуже два гарних таких участки, що ми переїжджали через два потічка. Це трошечка була така невеличка зупиночка, як не як перекур. І трошки стрес знімали на ноги, на руки, бо спуск дуже трясло сильно. Два потічка ми переїхали, потім ще чуть-чуть лісом, і ми вже доїхали до, до самої, так якби, точки призначення. Так, то спуск був класний, ну, то, що ну, трошечки не по сезону. За дуже багато мокро. Ну, набагато приємніше було би спускатися, щоб ця дорога була сухіша, ну, десь літом, ну, не зараз. Це рахуйте, що зараз місяць квітень, кінець квітня, двадцяті числа квітня. Ну, ви самі бачили, що сніг там місцями був. Спуск такий, ну, доволі таки цікавий. Кому, кому такі спуски подобаються, ну, рекомендую. Вообще класна тема. От, а так, то от іменно цим маршрутом набагато краще би з'їжджати, коли буде погода сухіша. Ну і самі бачите, це маршрут, ми їхали не лісовою стежкою, ми їхали дорогою, ну самі бачите, дорога досить така, на вигляд вона по, ну, як непогана, на, на вигляд досить така непогана, але для велосипеда і на швидкості каміння, ями, Залишки дерев. Ну, так досить таки екстремально. А так, так все дуже-дуже гарно, всі дуже на адреналіні, всім дуже гарно сподобалося. Взагалі клас, класно. Пробуйте, народ, їздіть. Взагалі класно. Я думаю, що це буде ще не одна така покатушка. Я думаю, що ми ще десь ближчим часом, може літом, ще якийсь оберемо ще інший маршрут. Подивимося, може також з баулами, може якийсь одноденний виберемо, так, щоб без баулів, без е, вантажу їхати. А так все чудово. Так що, кому це відео сподобалось, кладіть лайки, також підписуйтесь на мій канал. Всім цікавого перегляду.
З'їхали ми з Веснарки, з Кострицького хребта. Ну, болото було. Фу, дивіться, дивіться, це, це просто збірник болота. Це, це все.
Все болото. Але ви знаєте, але це воно вартує. Зараз ми їдемо до ка пе пе. Сюди дорога це є на Заросляк. Сюди це є на ка пе пе і на Ворохту, на Верховину трасу. Щоб ви собі орієнтувалися. Отакий у нас вийшов спуск. Цікавий. Е, перше ми їхали дуже класно, і потім десь два кілометри ми вже підключили педалі, бо вже не було такого спуску, ми вже їхали своїм ходом. Е, місили болото. А так, дуже класно.